Привіт! З вами Алла Рожкова, і сьогодні я хочу поговорити з вами про таку нашу емоцію, почуття і переживання, як сором. І дати вам одну техніку, яка допоможе зменшити цей негативний вплив від цієї емоції і цього почуття. Взагалі, якщо говорити про сором, він формується, ну, досить таки рано. Це перше таке враження, коли дитина виходить, вона задоволена собою, а їй так бам і такий облом. Їй говорять, що з тобою щось не так. В тебе якісь ніжки не такі, як у Тані, Мані, Дані, а в тебе ти танцюєш якось не так і говориш якось не так. І відчувається таке відчуття: зі мною щось не так, я не така, я не такий. Починається ця ідея, яка породжується в таке неприйняття себе. Коли сором є неприйнятним, коли він заважає жити, коли він є токсичним. Як справлятися взагалі з соромом? Бути в контакті. Коли відбувається нормалізація, зі мною все окей. Коли я можу проговорити про свій сором і мене будуть приймати. Коли відбувається відновлення, отут мені сказали, що зі мною щось не отак, і що ми робимо? Ми нормалізуємося, коли ми говоримо, з тобою все окей, я розумію, я бачу тебе, з тобою все добре. Якщо говорити про сором в наших реаліях, звісно, причин для сорому може бути дуже багато. Соромно, що я зараз не в З С У, а знімаю ролик, наприклад, не на фронті. Та? Соромно може бути, що я зараз не, що я зараз не в Україні, або що я зараз в Україні, теж може бути соромно. Соромно може бути, що я вивезла своїх дітей, чи вивіз, чи не вивіз своїх дітей. В принципі, і варіантів для сорому є дуже-дуже-дуже багато. І це дійсно може буквально все життя руйнувати і бути такою отрутою. Зі мною щось не так, я не окей. Сором можна розширити. Мені соромно за своє тіло, як я виглядаю, мені соромно за мої уподобання, мені соромно. Причини сорому є дійсно дуже багато. Зціленням для сорому, нагадаю, це є контакт, це є нормалізація. І я хочу запропонувати одну техніку для нормалізації сорому. А сором – це така емоція, вона, це таке дуже серйозне внутрішнє переживання. Воно на межі з провиною, але це більше про те, що зі мною щось не так, і я сиджу і про це думаю. І в мене є внутрішній страх, що зараз прийдуть і мене розкриють, що зі мною щось не так, що мене потім, я буду відстороненим. І іронія в тому, що людина поводиться себе таким чином неусвідомлено, що по факту вона і залишається без контакту. Вона провокує цю реакцію, бути відстороненим. Тому важливо побачити свій сором і важливо бути в контакті з приймаючими людьми. Важливо нормалізувати себе також зсередини. І якщо є, наприклад, цей сором перевести в конструктив, то що я можу ще зробити, щоб підтримати себе, що я можу зробити, щоб розвиватися, наприклад, та? Так перевести цю емоцію в конструктив. Коротенька вправа.
Це коли ти сідаєш, закриваєш очі або не закриваєш очі. Але головне відчути себе, відчути своє тіло і відчути цей сором, назвати його. Я соромлюсь, бо мені соромно за. Зафіксувати, можна навіть записати, які думки йдуть за цим. Який я чи яка я не така. Як зсередини, якими словами я себе критикую. Зафіксувати це. Подивитися на вторинну можливу вигоду. Чому мені це вигідно? Можливо, я реалізую потребу в тому, щоб не бути в контакті з іншими людьми, і я навіть цього не розумію. І я по факту залишаюсь сама, одна, без контакту і переживаю дуже сильно про це. Тут дуже важливо помітити, що відбувається, що за цим стоїть. Далі, наступне, коли ви вже бачите цю всю критику, подивитися в сторону того, де і як безпечно я можу розкритися з цим соромом, де і як безпечно я можу отримати підтримку, де і як я можу замінити ці слова критики на підтримуючі слова. З тобою все гаразд, з тобою все окей. Ти можеш помилятись, ти можеш переживати такі почуття, але з тобою все добре. І важливо в контакті з іншою людиною, це важливо дійсно так само з соромом, проявитися і отримати підтримку. І не забувати давати підтримку також і собі. Уявіть себе в віці чотирьох-п'яти років. Уявіть, як би ви звертались би до себе, чуючи ці слова, відчуваючи цим сором. Уявіть, якби ви були турботливим дорослим, як би ви підтримали цю маленьку дитину, маленького себе. Розвивайте, будь ласка, добре відношення до себе і до оточуючих. Сором важливо проявляти. Сором – це та переживання, яке важливо проживати, пред'являтись. Дякую, що слухаєте. Якщо вам не вистачило будь-якої інформації з цього відео, будь ласка, напишіть мені про це, і я обов'язково її доповню. З вами Алла Рожкова, психолог. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!